Сьогодні на нашій території дуже така велика приємна подія. В селі Вербове ми відкриваємо станцію для очистки питної води.
Ця установка призначена для очистки води від 1 куба за годину до 30 кубів за добу.
Так как у нас перебои с водой частые и очень грязная вода, то это нам установка как никогда кстати.
Завдяки цій установці ми можемо забезпечити питною водою більше тисячі осіб населення цього старостинського округу.
Ми дуже вдячні за таку допомогу.
Дуже добре, що на нашій території є такі люди, які піклуються про наше населення.
Большое спасибо, что побеспокоились о людях села.
Спасибо Красному Кресту за то, что переживает, помогает нашему заброшенному селу.
Ми дуже раді, що нам поставили таку установку. І спасибо усім, хто в цьому допоміг.
Велика подяка Міжнародній федерації Червоного Хреста та Червоного Півмісяця за допомогу у забезпеченні установками з очищення води, також компанію Coca-Cola за допомогу розвитку цього проєкту.
Я вдячна всім, хто допоміг із таким подарунком, із установкою. Це дуже допоможе нашим місцевим жителям.